Щоб і красиво, і з користю. В Олександрії місцевий художник розмалював дитячу читальню. Над величезним графіті на стіні трудився два тижні. Прикрасити ж стіни читальні вирішили бібліотекарі, щоб заманити побільше відвідувачів. Кошти виграли в міжнародному конкурсі «Бібліоміст». Дві тисячі доларів витратили на облаштування закладу. Чи побільшало читачів після цього, дізнавалася Інна Примак.
Це дитяча бібліотека імені Гагаріна. На її стіні тепер красується величезний три де-малюнок. Це книга, на сторінках якої ожили казкові герої. Намалював графіті молодий місцевий художник Олександр Сухотерін.
Таких масштабов первый рисунок. То я, у меня была практика рисовать в доме, в интерьере, на стенах, а на наружных стенах это, наверное, первый рисунок получается.
Жителям Олександрії малюнок до вподоби. Кажуть, за лічені дні він став візитівкою читальні.
Ну, красиво, ярко. По сторонам что-нибудь такое поярче. Поярче такое, сказочное.
Створити це графіті художника попросили керівники бібліотеки. Нещодавно тут виграли дві тисячі доларів за програмою «Бібліоміст», яку підтримує фонд Білла та Мелінди Гейтс.
Питають, де бібліотека. Звичайно, у нас орієнтація була по айсбергу. У нас там є такий невеличкий ринок. А сьогодні в нас говорять, о, там, де є гарна картина, три де-малюнок.
Іншу частину коштів витратили на облаштування ось цієї кімнати. Її називають релакс-зоною. Тепер тут нові меблі, іграшки, два телевізори та сучасна ігрова приставка.
Я тут багато часу проводжу, мені тут подобається. Мені подобається Xbox, в ньому можна грати і дивитися телевізор.
Я саме первее делаю уроки, а потім іду і граю.
У бібліотеці хваляться, головної мети досягли. Відвідувачів побільшало у кілька раз. Щодня сюди приходить не менше півсотні дітей.
У нас були взагалі лише маленькі відвідувачі, ну, початкові класи, ну, п'яті класи. Так. Зараз не нехтують і старшокласники. Спочатку, як встановили кінект-зону, навіть ми пробували.
І вже зараз бібліотекарі готуються до участі у нових конкурсах. Мріють про виграш та створення ще одного три де-малюнку. Інна Примак, Ілля Зільонкін. День за днем.